Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. І сьогодні у нас на перегляді дуже класний автомобіль максимальній комплектації, який ми привезли з Швейцарії. Це Volvo V50 R-design. 2011 рік випуску, рестайлінг, бачите, по рішотці на бампері великий значок, дзеркала R-design, біксенон, обвіси і ще багато всяких штучок в R-дизайні. Зараз пройдусь, покажу, як виглядає автомобіль ззовні. Всередині салон, технічно і історія. Зразу скажу, що автомобіль розмитнений, є сертифікат, є червоні транзитні номера, в будь-який момент готовий до першої постановки МРЕО на облік. Тут рядом 2 км звідси. Ціна питання 4 тисячі гривень. Це з оплатою пенсійного фонду при першій постановці МРЕО на облік. Отже, тонований автомобіль. Все скло по периметру рідне. Обслужений автомобіль. Диски і тормозні колодки що спереді, що ззаді нові. Ось стан по кузову. Ексклюзивна комплектація. Білий стильний колір. Ззаді парктроніки є, бампера цілі, не пошкрябані, ніяких царапин немає. Двигун D2, 1,6 дизель, 115 кінських сил. Восьмиклапанний. Зняв попередню кришку, щоб потім відкрити капот, показати, як працює двигун. До речі, автомобіль заведений, дуже рівно, тихо працює, його зовсім практично не чуть. Чому? Тому що дуже малий пробіг, 160, по-моєму, 5 тисяч. Є всі підтвердження, всі перевірки по базам. Ну, Швейцарія, там завжди малі пробіги. В основному тільки звідти можна витягнути хороший автомобіль, в хорошій комплектації з невеликим пробігом. Біксенон, противотуманки. По салону.
Гляньте, які карти стан. Можна сказати, як нові, царапин ніяких немає. І в R-дизайні, бачите, які красиві, стильні такі в полосочку. Ці всі ручки, накладки. Накладки на педалі, крісло. Нічого не фарбувалося, мінімальний знос. Можна пофарбувати, нічого не видно буде. Не продавлене, ідеальне. Руль R-Design стан. І в R-Design такий сірий темний потолок. Йдемо далі. Наклейки є. Стан карти. Пластик, резинки. Диван шкіряний ззаді. Багажник. Сіточка, все в комплекті є. Дуже класна шумоізоляція, хто не знав. Тут один войлок, тут другий войлок, там третій. Ну, такий преміальна, скажімо так, зборка. В порівнянні з конкурентами найближчими, там Megane, Astra, Octavia, Golf. Тут, мабуть, найкращі матеріали. Весь комплект є. Зазори все рівно. Йдемо далі. Стан карти. Ну, видно, що бережна експлуатація, видно, що рідний пробіг. Дуже м'якеньке сцеплення. Тут ніби ніхто і не їздив спереді. Так, дивіться, друзі, є сервісна книжка повністю розписана. Ось другий місяць, 11 рік. Ось всі записи. Гляньте, скільки їх тут.
136 20 рік, 112 18 рік і 152 21, 162 12 місяць 22 рік. Тут, бачите, відмітки, що деколи що мінялось. Потім є ще такий ось документ, підтверджуючий пробіг. 21 рік було 148 тисяч. У нас 21 рік, 9 місяць 152 тисячі, а тут який 6 місяць, да? Таке ще підтвердження є. Потім бриф є. Ось другий місяць, 11 рік. Берн. Власник 80-го року народження є. Потім митна декларація є, сертифікат є. Ну, в общем, весь пакет є. По базам європейським теж перевіряли. Відповідність пробігу підтверджується. Музика дуже класна, High Performance Sound. Volvo. Шестиступка, клімат двохзонний, два ключі. Все є. Так, пройдусь товщиноміром, покажу по кузову, чуть не забув. Буває таке, що забуваю показати лакофарбове покриття. Отже, капот алюмінієвий, сколів не боїться, 72 мікрона рідна фарба, допуски до 130-140 мікрон у Volvo. 98, 113, 111, 110, 110, 112, рідна фарба 109, 108, гляньте, жодна деталь не фарбована, 116, 117, 118, машину навіть не полірували, 116, 114, 111, 107, 110, 153, 140. Ну от, друзі, автомобіль в рідній фарбі, в ідеальному, можна сказати, стані на свої роки. Тепер технічно давайте подивимося. Технічно у нас по двигуну.
Спеціально зарані зняв кришку, щоб було чуть, як працює двигун. Він не митий, в робочому стані, весь в пилі. Антифріз на місці. Ось робота двигуна. Тут, де турбіна, ніяких там мокрого нічого немає. Картерних газів нема. Все ідеально. Хоча допуски повинні, ну, є, повинні виходити хоч якийсь там пар і так далі, тим більше автомобіль стоїть, працює на холостих вже дуже довго. Ну, тут практично нічого немає, все в нормі. Акумулятор хороший, Duracell. Ну от робота двигуна. Для цього двигуна це тільки обкатка. Я бачив і по 400, і по 500 тисяч пробіги. І працювали дуже добре, і динаміка дуже добра була на таких двигунах. По вихлопу, давайте глянемо, що у нас по вихлопу. Ну, звичайно, нічого тут не димить, ніде нічого, запах солодкуватий такий дизель. Бачите, отака решітка, такі обвіси на бампері. R-design. Ось такий у нас сьогодні ексклюзивний Volvo. Тому, друзі, кому цікава така машинка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже достойний варіант, який коштує своїх грошей. Автомобіль знаходиться в Києві, окружна дорога, Софіївська Борщагівка напроти отеля Тиса. У нас працює програма лізинг-кредит, без проблем можемо і так продати вам автомобіль за такими програмами. На цьому, друзі, завершую наш перегляд. До зустрічі!